Зустрічайте! Це нова лінза MOONLIGHT GS01. Із цією лінзою через спеціальний застосунок ми можемо змінювати її світлові параметри. Для цього просто скануємо QR-код, що знаходиться знизу корпусу лінзи, і встановлюємо застосунок. Тепер у застосунку, під'єднавшись через Bluetooth, ми можемо змінювати яскравість світіння лінзи, а також її світлову температуру за допомогою двох бігунків на двох шкалах, або ж можемо просто натискаючи на кнопки змінювати ці параметри. Лінза має широкий діапазон світлових температур від яскраво-жовтого кольору 3000 кельвінів до приємного білого кольору у 6000 кельвінів. Ми можемо змінювати світлові параметри так, як нам заманеться, залежно від наших потреб. Наприклад, якщо йде сильний дощ чи туман, то нам у нагоді стане яскравий жовтий колір. А якщо ми просто їздимо по місту у хорошу погоду чи десь за містом, то нам у нагоді стане приємний білий колір. Окрім того, що можна регулювати параметри світіння лінзи через бігунки на шкалах, можна просто натискати кнопки вже з готовими параметрами, в залежності від наших потреб, погодних умов чи навіть настрою. Лінза має класичну будову. Система кріплення HELLA-3 плюс EasyInstall, що дозволяє ставити лінзу у рефлекторну оптику і робить це набагато зручнішим. GS01 має стандартну напругу для легкових автомобілів, а саме 12 вольт, а потужність лінзи вже залежить від наших налаштувань. На ближньому світлі при середній яскравості лінза видає 15 Вт, а якщо поставити яскравість на максимум, то при ближньому світлі ми будемо отримувати 29 Вт потужності. Якщо ж говорити про дальнє світло, то на середніх налаштуваннях яскравості потужність буде становити 25 Вт, а якщо поставити яскравість на максимум, то буде 39 Вт.